Ага.
Ми зараз максимально розбираємо, тому що є загроза ще обвалу.
Ага.
Тому ми зверху обережно все знімаємо, продивляємося, щоб і не понівечити нещасні тіла. Освободителі, так звані, працювали з квартирами. Як вони вирвані двері, тобто, ну, шукали щось, чи смачненьке, чи цінне. Там, до речі, форма ось лежить.
Яка? Їхня?
Його, когось одного. Суцільний комплект.
Ага. Це він, що ви думаєте, загинув?
Ну, я думаю, переодягся.
А, переодягся?
Я не думаю, що йому стало жарко.
Всі живі, крім моєї жінки брата. Я сьогодні знайшов кофту його, тут знайшов, обгорівшу, і права знайшов. Ну, його хтось витягнув, тому що кофта була вже не під завалами, вже обгорівша, типу, вона з нього, коли, мабуть, витягувала, вона з нього злізла просто. Вже я сьогодні лазив. А сьогодні обнаружив, показав МЧС, показав, що там є тіло, тому що воно прив'язане, і хтось з наших, мабуть, допомагав, ну, той хотів витягнути і не змогли витягнути, тому що плита придавила. Чи то жінка, чи то чоловік, непонятно. Вони там ну, залазили, лапали тіло, воно, ну, є, воно там лежить воно. Мене привело сина, тещу, дружину і доцю 2 годика. Вона добре, що вона була в коляскі, у неї тросточка, і капюшон цей був, і капюшон зогнув, і було 20 минут мене як на це, щоб витягнути, бо ну, воздух був у неї. І це я так зміг спасти. І все, так. Це ж я чекаю, щоб достати документи від квартири. Ми тут лежать в завалі. Я можу сам їх достати, але не дозволяють їх. Я пам'ятаю, де, то я жду. Тому що там документи всі на дітей, на квартиру, і тещини моєї документи. Тобто треба ж буде якось рішати це все за квартиру, щоб компенсація, я не знаю, тому що немає де жити.
Червоний, так, да, червоний.
Мужик?
Це чоловік. Червона.
Значить, це Віталій.
Алло, Маш, привіт. Алло, ти дома чи в тіть Галі? А? Дома? Набери тіть Галю, дай Наді трубку, скажи, що Колю достають. Ну, вона пойме, що його ніхто не похоронив. Він був під завалом, я все достали. Я що дивлюся, тіло все бачу його. Тут жили разом всі.
Угу.
Разом проживали.
І ви чули, як він кричав, коли тут вибух став?
Да.
Але що, ви вже його не могли достати?
Бо нас почали обстрілювати, ми вийшли на виход сюди з підвала, сюди вертатися, тещу чутно, а Колю вже не чули.
Ну, ви казали, що щось він там кричав, та ще?
Кричав, поможи просто. Я говорю, я щас подожди, кажу, я щас не можу, ти подожди трошки, зараз достану. Це тоді пішли, ми ушли, поки перестали стріляти, вернулися. Тещу чуємо, свекруху я позвонив, точніше, моя жінка позвонила Оксані, своїй сестрі, і Оксанин чоловік прийшов, достав тещу, витягнув, бо ми з дітьми вже бігли відсюди, тому що обстрілювали цей дом. Но Коля вже звук не подавав. Я узнаю, що це і футболка його красна, і по тілосложенню я бачив, що це він. Я ну хоч похороню гарненько. По-правильному, як треба.